М, а, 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 куди я падаю? Не поняв. Що це за фігня, не поняв. Що це? Що це таке? Не поняв. М, Що це за фігня? Що за село? Ладно, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я буду опять виживати в цьому світі, там, де на мене якісь е, зомбі нападають. Клони зомбі, ну, але я не розумію, де я вообще. Не поняв. М, Що ли, поки мене не було, тут. Тут зомбаки все захватили, ні, мій небоскреб. Хоча. Хм, інтере... О, не понял, це що таке? Help for plants support uh, V S zombie mod. Який нафіг мод, ладно. When the zombies show up, you not need to worry about that. Just stand there and do nothing. You win when they eat your brain. Right by zombies. Чи ти ніфіга не поняв? Що це за фігня? Що мені за фігню підсунули по-англійськи? Ладно. Ну, я так поняв, що там, що там написано, що мені треба спасти цей світ від зомбі якихось. Я кажу, на мене і так зомбі нападали. Що, опять будуть зомбі якісь нападати? Я не знаю. Но чекайте. Е! Воно пропало, блін. Ну ладно. Блін, а піпець. Тепер у мене. А це що ще за постройки? Тільки, блін, мені небоскреб цей жалко. Підписники, походу, мого небоскреба більше не буде. Ладно. Придеться цю ще традицію якось пережити. Переживав я. Ну, а що це ще за постройка? Непонятно. Що за фігня? Ніфіга я не поняв. Ладно. Кстати, там ще є якийсь великий дім, підписники. Давайте до нього підемо. Давайте, бо мені щось вообще інтересно, що це за фігня вообще. Я, блін, тут зайшов в цей світ і тут, блін, падаю з якоїсь висоти і все. Ладно. І як мені сюди попасти? Ну, можна по блокам піднятися. Давайте спробуємо. Оп. Оп, оп, оп. І так. Ага. О, це ж похоже, це місце там, де там, де растения проти зомбі. Да, я понял. Походу, мені придеться проти тих от зомбі сражатися, які із ігри растения проти зомбі. Нифіга собі, прикольно, конечно, мого небоскреба більше нема, ну така хата мені підходить, подивіться, яка професіональна хата, ніби я її построїв. <laughs> Ха-ха, ну я насправді такі хати не вмію строїти, но все одно. Прикольно вообще. Хо-хо. Прикольно. Тут, можливо, із цього всього, можливо, теж небоскреб построю. Ладно, тільки давай цю, цю траву заберемо, заберемо, бо вона мені мішає. І вот, блін, а, ну, конечно, мені небоскреб не жалко, но така хата теж мені підходить. Ти мені ще й жалко це от, все, що я построю, блін. А.
Ех, ладно, прийдеться це пережити. Ладно, що. І, кстати, мого меча нема. І моє кайло, воно, походу, було в скрині. І тепер у мене нема мого суперкайла. Ладно, прийдеться якось вижити. Ладно, так. Що в цій хаті? Нефіга собі, підписники, подивіться, що тут є. Ммм. Прикольно, це, похоже, моя спальня, да? Да, тут я буду спати. Хо, подивіться, яке ліжко ще прикольне в скрині. Жаль, що тут ресурсів, звісно, нема, які я загубив. Ну ладно, нічого, переживу. Так, давайте. О, тут навіть другий поверх є, а це що таке? Якийсь зал непонятний або якийсь там коридор. Я не знаю. Так, піднімаємося. Нефіга собі, та тут. Нифіга собі, я в такій хаті буду жити. Мені подобається, подивіться. В скринях, ага, тут, тут теж немає ресурсів, жалко, звісно. О, ні, є, о, смарагди. Хі-хі, так. Що зачароване яблуко? Нифіга собі. О, картошка! Це, походу, із цієї ігри, да. О, о, ти хто такий вообще? Ти тут живеш? Це моя хата. Ага. У нього тут можна все купити. Прикольно, прикольно. Ладно, так. Ем, що в мене тут? Ну тут більше в скринях. А ні, тут ще є якісь книги. Гнила плоть, яка мені не потрібна. Ну, я не знаю. Так, і тут більше нічого нема. Щось мені мало дали, мені тільки картошку дали. Get up, типу, вставати мені. Ну, добре. Так, там щось вже. Не знаю, ну мені кажеться, скоро ці зомбаки прийдуть, то мені потрібно захищатися вообще. Мені потрібно буде у нього все покупляти і солнышки там перше позбирати, щоб потім все мені покупляти оце оце діло. Уй! А, я подумав, що там якийсь монстр, а це просто дерево. Ну ладно, зараз буду приготавлюватись. Все, підписники, я тут повністю вже розвився. На мене зомбаки, походу, скоро будуть вже починати нападати. І тут я поставлю такий от стіл, і такого от, от, такого от е, кактуса. Вот, він буде тут за всім наблюдати, тільки давайте його трошки переставимо, щоб він дивився от сюди. От, о, все. <laughs> Прикольно, він такий миленький, вообще так прикольно виглядає. Хі, таке око ще прикольне. Да. Ну ладно, я зараз буду спавнити тут всіх собі от таких от е, штук. Так, тільки цю траву треба забрати. Звісно, в мене тут дуже мало чого, бо тому що мені потрібно ще розблокувати е, інші левели. І вот, щоб потім це все зробити. І, кстати, підписники, подивіться, в мене ще є ось такий от пістолет. Хе-хе, прикольно все виглядає. Да. Оп, ой, я потратив патрон, блін, вас стрільнув. Ладно, давайте поставимо вже отих от, короче, горос, короче, тих от горохострілів. Хоча мені спочатку потрібне солнышко. Так. Опа, ще тебе я поставлю. Ось так от.
Так. У мене ще є картошка, яку я пізніше, напевно, поставлю. Ну, добре, що ж зомбаки до мене не йдуть. О, солнышко, солнышко треба забирати швидкіше. О, о, все, так. У мене скоро ця от штука згре... згенерується, короче. О, ще одне солнышко. Хі-хі, прикольно. Так. Ладно, давайте, напевно, ще один поставимо такий і ще одне солнышко. Опа, все, тепер у мене буде дуже багато солнышок. Да, вообще прикольно. Хі-хі. Так. Ну, горохостріли вони вроде би сто коштують, да? Да, вони сто коштують. Ладно, давайте будемо вже чекати зомбаків. Так, ставимо ще один отакий от горохостріл. О, не поняв, на кого вони вже стріляють. А, тут же зомбаки. Ну, привіт, зомбаки, на, получайте, на. Опа, так. І ти получай, бесполезный зомбак. Все. Прикольно, короче, так. От ще солнышко і картошку. Ось так от. Буде ідеально. Так. О, солнышко, солнышко. Ще одне солнышко. Так. Картошечка, так. Так. Ну, кстати, картошка, вона дуже довго регенерується, блін. Блін, мені треба поїсти, то я гнилу плоть все-таки з'їм. Хоча мене. А, у мене були зачаровані яблучка. Ну, ладно, все одно. Так. Ой, солнышко, чого вони вообще повсюди, блін, по всій карті спавняться. Ладно. Так, буду далі я чекати зомбаків. Так, ще мені потрібно поставити такий от горохостріл і ось таке. О, тут нафіга собі вас, відкуда вас тут взялось так, на, получайте ви пістолетом, на. Бесполезні ви дураки. Так, ну, э, ти що моє солнышко устраняє? А ти що картошку мою уничтожаєш? На, получай. Ти, блін, ну ще дуже мощний. Так, получай з пістолета, на. Ось так от тобі. Дурацький ти зомбак. Хотіли вони вже моїх солнышок всіх і у тих от горохострілів поуничтожати. Ага, фіг їм, не уничтожать вони моїх солнышок і горохострілів. Так, о, скільки солнышок, о, опа, нифига собі, скільки зомбаків зайшло, що так, що так вас багато, на, получайте ви дураки, на, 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 получайте ви дураки, на, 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 на. Ой, ви що мою картошку сейчас уничтожите, на, получайте з пістолета, эй, ви її уничтожили, на, получайте ви дураки. Я вас ненавижу, дурацькі зомбаки. На, получайте, на. І ти получай, на, ось так от тобі, на. Та ти, чого ти такий сильний то? Не поняв, ти щас мене уничтожиш, на, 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 ось так от. Ти нікого не уничтожиш, дурацький зомбак. Так, в мене є гнила плоть. Окей. Так, опа, так, солнышко. А, не поняв, скільки вас тут так. Картошка, картошка, давайте. Капець, що вас тут так багато набіжало, то що вас так багато, на, получайте ви дураки. Ай, мене патрони закінчились. Ай, мене всі вбивають, блін, що це за фігня? На.
На, получайте, на. На, на, ось так, от, на, і тобі на. О, солнышки, солнышки, солнышки. Тільки мене щас уничтожать. Так, ні-ні-ні, в мене патрони є. Ні, у мене вони вже кінчились. Ладно, на, получайте, так. Що в мене тут у мене нічого нема. А, вони всіх моїх уничтожили, ні. Блін, а. То піпець якийсь. Ладно, яблучко, я їм яблучко, щоб самому не уничтожитись. Так, на, получайте, на, я вам за все отомщу, на, на. Ось так от, получайте. Блін, треба. Вже в мене жизнь не регенерується вообще. Так, на, на, ай! Піпець, вони жорсткі підписники, піпець, що їх так багато то? Там ще, походу, був зомбі з флагом. Я його надіюсь, що я його уничтожив. Так, на, получайте, ви дураки. На, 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 на. Ось так от вам, ось так. Навіщо ви це зробили? Нафіга ви всіх моїх друзів уничтожили, так сказати, блін. У мене вообще нічого не осталося. Так. Ладно, з'їдаю це все остальне. І тепер нападаю на них. Йо-моє, що вас так багато? На, на. Ось так от. Получай, получай. І ти получай. Так, ой, больно вообще-то. Так, на, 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 дурак. Все, блін. Вони всіх моїх вообще друзів уничтожили. О, тут якісь монетки. Ніфіга собі. Прикольно. Вони ще й мені броню поламали. Піпець, вони дураки. М. І, кстати, я ще загубив свої блоки діамантів. Блін, це вообще саме поганіше. Ладно, я собі зроблю хоча б із своїх діамантів цю броню. Опа, надіну її собі. І ще мені потрібно щось поїсти. Блін, я не знаю, що мені можна поїсти. Ну я ж гнилу плоть не буду їсти. О, не поняв, це що таке? Що це ще за фігня? Що це ще за орех? Ну, фігня якась повна. Блін, я думав, це їжа. О, не поняв, що в мене тут появилось? А, походу, я першу волну відбив, і мені дали деякі речі. Прикольно так. І мені навіть їжу дали. Дякую. <laughs> Походу, всі вони знали, що я, походу, голодаю. <laughs> Ладно, давайте будемо вже опять. Давайте перевіримо, чи я це можу поставити. В смысле, не поняв. В смысле, я не можу це поставити? Ем, не поняв. Достався ця фігня. О, поставилось. Нарешті ця фігня поставилась, блін, ладно, так, давайте ще оце от солнышко. Ну, давайте звичайний горохостріл поставимо. О, він що ли не перезаряджається? Ем, так. Я не знаю, він вроде би перезаряджається, я не знаю, ну ладно. Так. Ще один горохостріл. О, так швидко він перезаряджається, вообще прикольно. Оп, оп.
Вообще прикольно. І тут, опять же, я поставлю ось тут вот таку от, таку от штуку, і тут теж я буду розвиватися вже. Так, що я тут нічого не можу поставити? Що за фігня? Ладно. Так, а, воно ще. Воно ще не цей. Ладно, так, давайте ось так от. І ось так от. Опа, добре. І, кстати, в мене ще ось така от штука появилась, міна. То давайте її, наприклад, ось тут поставимо. І, напевно, ще ось тут. Ну, ну, то, ну, але це коли вона возродиться. А так вона ще не возродилась, то потрібно чекати. Вона ще й довго возрождається. Блін. Ладно. Опа. О, там солнышко. Так, давай сюди. Так, ще один такий от горохостріл. Так, чекаємо, поки він установиться. І ще один горохостріл. І ще зараз поставимо ми ось такий. Ось так от. Все, він поставився, коротше. Ой, навіщо я його вдарив? Ладно. О, у мене вже міна тут виросла, прикольно. Так, ладно, давайте ось так от. І тут теж поставимо таку от міну і картошку. Хоча це називають орех, ну я, ну я вже привик називати картошка. Ладно, так, ага, в мене ще одне солнышко. Давайте його поставимо. Ой, що це за фігня? Що я зробив? Я що, потратив просто так гроші? Блін, фігня повна. Ладно, я, в принципі, добре захищений, то а де ці зомбаки дурацькі? А зараз, напевно, навіть собі новий пістолет, кстати, куплю, бо тут кінчились патрони, я не знаю, як їх ставити, блін. Так, я пішов до цього Дейва. Все, я у Дейва купив прикольний пістолет. О, ніфіга собі! Прикольно! О, тут патрони, блін. Случайно я хату пристрелив. Ладно, надіюсь, Дейв не замітить, що тут хату пристрелив. Ну подивіться, який я тепер пістолет маю прикольний. Подивіться, який він прикольний вообще. Ха-ха. Вот, подивіться. Так, і тут вісімдесят патронів цілих. Нічого собі. Так. Тут все навіть міна виросла. Це добре. Ну і де ці зомбаки? Мені кажуть, вони спізнюються. <laughs> Я тут навіть зараз добре розв'юся, а вони будуть безполезні вообще. Ну, хоча, якщо вони так довго готуються, то можуть вони дуже сильні попастися. Якщо будуть дуже сильні, то я, напевно, вряд ли виживу, бо в мене не прям така прикольна защита. Хоча мені такої хватає, так. Так, тут солнышко забираємо. Обязательно ставимо ось тут орех. Ой, який орех? Це горохостріл. Так, і цвіточок. Тільки я його не можу поставити, він ще не возродився. Ладно. Давайте будемо вже чекати тих от дурацьких зомбаків. Опа, ставимо сюди оцей от цвіточок. Ну, давайте заберемо це зачароване яблуко, бо вдруг я його случайно з'їм. То вообще буде піпець повний. Ладно, давайте хлібушок з'їмо. Тепер будемо повноцінно чекати тих от дурацьких зомбаків.
Ой, не поняв, що там твориться. А, от же зомбаки прийшли. Ха, що вас тут так мало? Дураки ви. О, ви на міну мою попалися. Так, на, получайте, ви тут на картошку нападаєте, а ви не можете на горохострілів нападати. От ви дураки вообще. Не можете нападати, ви тільки на цю картошку зациплились. Хочете її з'їсти? Ага, ви вообще нічого не з'їсте, бо тому що ви тільки на цю картошку зациклюєтесь. Ха-ха. Тільки це тупий, бляха, гнила плоть мені більше не потрібна, бо в мене є хлібушек. Так, все, іди провалюй сюди, короче. Гнила плоть. Ніфіга, скільки там солнышок. Ніфіга собі, так, давайте ще от таке от поставимо. Опа. Так, ну ладно, давайте ще ось це от поставимо. І, напевно, навіть ще одну картошечку. І вот сюди! Ха-ха, у мене вообще прикольна защита. Так, тільки тут не треба це все позбирати. Так, ось сюди от солнышко. І ще, наприклад, от сюди от міну. А тут а, вже міна ще осталась. Так, що там твориться? О, ніфіга собі, які прийшли! Тут прийшли з дверями, блін, ви вже доволі мощні. Так, получайте ви тоді з мого пістолета. Так, тільки краще патронів багато не тратити на них. Бо вони не такі вже сильні, я їх зараз розмотаю. На, все, дурацькі ви двері. <laughs> О, получили? Так, тут солнышко, давайте заберемо їх. Все, у мене тепер вообще дофіга солнышок. У мене навіть більше тих солнышок не може стати. Прикол. Але мені потрібно далі розвиватися. Мені потрібно зараз ще поставити, наприклад, а, тут міна ще є. А, тут потрібно поставити міну і ще нову картошечку, бо цю почти вже з'їли. Так, звісно, не симетрично це все виглядає, но пофіг. Краще все робити сильніше, а не на красоту. Ось так от все, давайте це от. І тепер будемо далі чекати тих дурацьких зомбаків. Тільки я, я хлібчик з'їм. І все. І цю гнилу плоть нафіг ви, ви, видалю, бляха. Ну нафіга вона мені потрібна. Так, давайте поставимо сюди от цвіточок. А, ти хто ще такий? Я знаю, ти дуже сильний. Капець. Ай, піпець, він сильний, блін, піпець. О, я його уничтожив, в смысле? Він нафіга не сильний, підписники, походу. Я думав, він дуже сильний, но походу він вообще слабак повний. Прикол. Ха-ха. Походу, моя защита його просто на раз і два просто його розмотала. Піпець. Ха-ха. Прикол. Так що там вообще опять твориться? Опять цей футболіст. Пф, він просто уничтожився від, від моєї міни. Просто я його зараз розмотаю. Просто нафіга ті футболісти, вони вообще безполезні. Фу, прикол. Офигеть. Ха-ха. О, там риби. Навіть риби, мені кажеться, би виграли би цього от футболіста.
Да, о, що там риби встали? Що вони там? <laughs> Вони що там танцюють, що ли? У них там дискотека века, а от дискотека. <laughs> Ладно, давайте ще будемо ще розвиватися. Так, давайте ще ось сюди от солнышко поставимо. О боже, скільки тут солнышок. Піпець, вони тут вивалюються безкінечно. Так, давайте ще ось таке от поставимо. Опа. І ще давайте ось це от поставимо. І, напевно. Е, а, тут міни нема. Ладно, давайте ще одну картошечку. Піпець, це буде мощно. І ще одну міну. Піпець, тут просто вже все. Тут ще й солнышок багато. Да я сто процентів виграю тих безполезних зомбаків. Ха-ха. Ой, що ви в мене стріляєте? А, а, чого? Чого вас так, так у вас багато? Ей, так не поняв, що так, так набагато? Що вас так багато, не поняв? О, взриватися, на, получайте, на. На, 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 получайте, ви дураки. Що тут ще за фігня? Що це вообще? Що це за фіолетовий зомбі? Що це? На, на, на. Нет, на, получайте. І ви получайте, дураки. Так, на, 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 на. На, получайте, на, на, на. Ось так от, монетка. Так, ой, на, получайте, зомбак. Дурацький. О, та їх ми вообще з ними легко дуже розправились. Хоча ми картошку з'їли, ладно. Сюди от картошку, сюди міну. Блін, тут піпець, що за фігня. Хоча вони реально всіх рознесли. Так, ой! Блін, я дурак. Ладно, ставимо новий горохостріл. І ще давайте ще отакий от мощний поставимо. Опля! Ладно, підписники, я тут буду дуже багато розвиватися, поки ті нові зомбаки будуть підготавлюватись. І вот, короче. Ой, хватить вже свої солнышки давати. Ви мені, блін, ви, ви, блін, мені навіть не, мо- не даєте, блін, розширятися, блін. О, кстати, підписники, подивіться, скільки я тут вже всього построїв. Фу, подивіться, опа. Ось так вот. Тут солнышок. Дофіга і більше і моїх горохострілів. Дофіга і більше. І картошок просто, подивіться, ще є скільки мін. Прикольно, ще ось так тут все таке саме. Коротше, сто процентів я тим зомбакам не дам. Вообще. Победы вообще. І тепер подивіться, кого я зараз заспавню. І подивіться, ось, подивіться, який прикольний челік. Він вообще дуже крутий, він просто з одного удара тих зомбаків повністю уничтожить. Він вообще супер-мега крутий. Вообще, тільки він, звісно, довго ре- регенерується, але все одно прикольний він. Ладно, підписники, давайте я деяких тут, ну, ось цього то я, напевно, відкладу, тому що він вообще, він і так е, один дуже сильний, то я його вообще буду дуже довго, напевно, потім ставити. Тільки, а ну-ка, якщо я наступлю. А, да і вообще пофіг. Я подумав, що, що якщо навіть я наступлю, то вони всі все одно взірвуться. Ну вони не зриваються, це добре.
Так, що там за фігня? О, ви хто такі вообще? Не поняв? Ви що такі сильні? Не поняв, що це за фігня? Ай, дурак, що так больно? Ой, блін, блін, це больно, кстати. Піпець. Що вони там моїх всіх уничтожають, не поняв, що ви такі сильні? На, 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 дурак. Я тебе уничтожив. Піпець, це було, це було ще капець якийсь. Блін, а, ну хоча б м, це от растіння моє вижило. Воно з'їло цього дурацького футболіста. Та що у вас так багато тих солнышок? Що задовбало. Блін, а мені потрібно ще встановити мої картошечки. Ладно, от картошечка. Е, е, не поняв, в смысле. В смысле? В смысле треба дванадцять тисяч тих от солнышок. Не поняв, які нафіг дванадцять тисяч солнышок? Ти що, издеваешься? Він п'ятдесят коштує. Що за фігня? Ай, да пофіг уже, задовбало. Так, ось це от ставимо. Що, я вообще нічого не можу поставити? Що за фігня? Що за фігня? Ага, мене все бісить. Ой, що там за фігня твориться? Е, що це вообще за лох якийсь безполезний, підписники, подивіться, що він без штанів. Ха-ха, він вообще якийсь дурак. Він прийшов з нами сражатися, ага, ага, пішов сражатися. І пішов так назад. <laughs> Ой, да що там же таке? Ви хто? О, ніфіга собі, діаманти! Ага, вони вообще лохи, походу. Вообще діаманти, це класно. Прикольно. Хм. Ё-моё, що там? А, опять і я ті зомбі, хоча вони вообще безполезники. Скільки їх тут багато. Щось мені кажеться, мені кажеться, моя навіть защита може і не витримати. Так, ладно, давайте я їх зараз спробую уничтожити. Ну, вони серйозно якісь сильні, подивіться. Ай! Піпець. Ладно, ось так. Ось так. Ай, вони мене зажимають. А ні, тут. Я думав, тут тупик. Ну ні, це не тупик. Оп, на, получай. Ой, больно, больно вообще-то. О, о, діамантики. Класно. Що вони тепер монети там показують, я не поняв. Скільки тут діамантів? О, який я тепер буду крутим. Вау. Вообще я буду професіоналом краще, ніж цей, ніж цей Саша Про. <laughs> Професіонал це, да, пам'ятаєте? Він, можливо, вже буде на моєму каналі. Ну, просто якісь помилки були, ладно. Так, ладно, давайте. Опа, так, тільки мені треба хлібчик з'їсти, мене вже хлібчик кінчається. Подивіться. Капець. Ё-моё, у мене хліб реально кінчається, кстати, підписники. Ой, вони тут же кінчились ці от горохостріли. Ну, коротше, цього гороха, горохостріла вже поставив. Так. Так, давайте поїмо трошечки. І вот, я не знаю. Блін, тих зомбаків треба за ними тепер наблюдати, щоб вони мені нікого не уничтожили. От вроде би там нікого не уничтожили. А ось тут.
Що там за фігня? Е, що це за літаючі зомбаки? Ні, вони зараз мені всіх вкрадуть, на, получай, дурацький ти зомбак. Ой, я його уничтожив. А тебе теж надо. Ні, ти моє солнышко вкрав. Блін, що я поставити нічого не можу? Що за фігня? Не поняв. Чого вони всіх мене повкрадали? Що це за фігня? Ей, ви що? Піпець, які нафіг шість тисяч чотириста солнышок? Що за фігня? Я вообще нічого не понимаю. Я нічого поставити не можу чомусь. Ладно, давайте поставимо солнышко. Поставимо ось такий от горохостріл. І опять солнышко. Ось так от. І тут також ось це от горохостріл. Треба поставити нову картошку. Чого тільки тут картошка чомусь пішла ось сюди. А ось тут міни треба поставити. І опять міну. Ну давай швидкіше вилазь. Ми там, о, все згенерувалося, це от навіть вилізло. І ставимо ще одну тут міну, короче. Ну все, в принципі, я готовий. Звісно, у мене тут патрони вже на пістолеті закінчуються, но все одно зараз я буду прицільно ще наблюдати за тими зомбаками, де вони вообще. Так, щось я їх ще ніде не бачу. Ну зараз, якщо я їх побачу, їм вообще буде капець. Ой, що за піпець там твориться? Скільки вас тут? Піпець! Що це за фігня? Ай! Піпець, вони щас мене уничтожать. Так, ладно, давайте сражатися, ви виграєте сто процентів. Капець, що це за фігня, не поняв. М-м. Що це за піпець? Ладно, давайте на, получайте, ви дураки. На, на, на. Нет, ви зараз всіх моїх уничтожите. Що тут у вас за фігня? У вас що тут за світло? Ви що тут сліп... сліпите вообще? Так, на, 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 получай. Ё-моё, що це за фігня? Не поняв. Я не понимаю, нафіга, що це? Фігня якась. На, на, на тобі, на. На, піпець, ну нет, нам вони зараз всіх моїх уничтожать. Нет. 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 Нет, я всех захищу. Я, я вас всех уничтожу, дураки вообще бесполезні. На, получайте, на. Ой, піпець, підписники, що їх тут так багато. Це піпець якийсь повний, я не знаю, як це витримати. Походу, ті зомбаки були, на, блін, набагато сильніше. Піпець, ладно, ось так, получайте. Получайте, ви дураки. Ай! Піпець! Ай! Ви мене сейчас уничтожите. Ладно, опа! На! Ай! Не на! А, вообще, больно мені, блін. Ну що, всіх моїх уничтожили, що я сделав, блін? Так. Е, всіх моїх уничтожили. Піпець, короче, підписники, я не знаю. М.
То піпець повний. Давайте я їх всіх уничтожу якось напослідок. Ну, я їх уничтожити не можу, вони мене відталкують сильно. Ладно, все, пішли ви відсюди, я забираю всі свої речі. І ви тут нападайте на кого хочете, але я з вами розправлятися не хочу. Капець, підписники, давайте швидкіше, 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 поки вони мене ще не побачили. Так, фух. Я вроде би пішов вообще від них. Вони де там? Вони вообще де? Ага, вони ось там, вони мене замітили. Піпець. Ладно, з вами був я, Нубік в Майнкрафті. І всім пока. Головне, щоб вони не пройшли. А ну-ка, давайте вообще перевіримо, чи вони точно пройшли. А!